Усім привіт! Вітаю на моєму каналі вивчення американської англійської для українців. А, Продовжую серію відео про слова, розширюємо словниковий запас разом. І ми, ми, в принципі, проходимо в цій серії самі-самі найпопулярніші слова, але використовуємо їх в різних контекстах і е, вивчаємо, де і як їх вживати. Так? Отже, слово point. Це сьогоднішнє слово. Я спеціально не буду давати вам конкретний переклад цього слова. І впевнена, що після фраз, які ми сьогодні пройдемо, у вас складеться враження, що це слово означає. Отже, come to the point. Ok, I have to leave soon. Okay, I have to leave soon. So please come to the point of your story. Come to the point – це дуже класна фраза, коли хочеться просто завершити, коли хочеться зрозуміти, про що людина хоче таки сказати. Так? Тобто в нас дуже люблять говорити а, такими фразами, заходити здалека, так? А хочеться просто зрозуміти, так в чому ж справа, так? Або ще такий момент and your point is, так? Так в чому? В чому суть? Так? От тому, коли ви засинаєте, вам нудно, уявіть, от коли ви такі фрази хочете запам'ятати, уявіть собі таку емоцію, коли вам нудно, коли ви хочете, а, коли ви хочете вже там пошвидше закінчити чи зрозуміти когось, так? Ось можна використовувати come to the point or ask the question. And your point is. Або what is your point? A point of view. A point of view – це точка зору, так? Uh, what is your point of view? Так? Яка твоя думка про це чи про інше? One has a point. Хтось має щось, так? Хтось має якусь точку, точку зору. One's point of view or opinion makes sense or is worth considering. He has a point. He is correct. Yeah? We should think about it. Тобто він має рацію. От він має рацію і he has a point дуже, дуже гарно, якби вони, це аналогічні фрази. Але знову ж таки, повторюю, не старайтеся завжди знаходити влучний максимальний переклад, старайтеся вивчати фрази по контексту. Далі. Strong point, або ще кажуть strong suit. Working with computers has never been my strong point, so this position is going to be a real challenge for me. Що це таке? This is something where person, person is very good at. Да? Тобто щось, в чому людина дуже добре розбирається.
Uh, breaking point. My nerves are at the breaking point. Коли ви читаєте речення, ви можете здогадатись, так? І тому я починаю саме з прикладів. Breaking point is something that is about to break. А break – це зламатися, так? Зламатись, вибухнути і так далі. І до цього ми ще додаємо фразу reach boiling point. To reach a limit in patience. I reached a boiling point with my kids last night. That was a mistake. Так? Тобто, reach або reached в минулому, так? Boiling point – це просто дійти до межі, грубо кажучи, так? Далі. Make your or make a point. Stop interrupting me. I'm trying to make a point. Don't hesitate. Just make your point. Так? Сформулюй нарешті свою думку. Ну, скажи вже, до чого ти ведеш, так? Зверніть увагу, коли ми перекладаємо контекстуально, конкретно слово по слову, воно не працює. Структура і логіка мов у нас різна. Тому ще раз наголошую, треба дивитись на контекст. Отже, point the finger at. Дуже класна фраза. От послухайте uh, приклад. Uh, I know you guys. Uh, I know you guys all want to point fingers at me, but I swear this wasn't my fault. Point finger is to put blame or accuse someone or something. Тобто, по суті, це як тикнути пальцем, да? Це ти, це твоя вина. І коли ми просто візуалізуємо собі, що так, ми дивимося, point a finger – це ткнути пальцем, перекласти на когось відповідальність, звинуватити когось у чомусь, так? Наступне, score a point. I scored some points with my mother-in-law by offering to wash the dishes after the big meal. Як ви думаєте? От поставте відео на паузу і спробуйте здогадатися, що ж це означає. To do something that receives a positive reaction or improves one's reputation or position. Про що це? Це про те, що ну, ми, по суті, отримали якийсь плюсик. От ми інколи собі кажемо, так? Я собі поставив плюсик, або я там, як то кажуть, підлизався до когось, так, такий, така сленгова справа. Да? Тобто ем, зробити щось хороше для когось, так, і що в цієї людини про нас гар, гарніша думка буде. А, і ще от два, два пункти. Miss the point. To misunderstand something. That's not what I meant at all. You missed the point of everything I just said. Так? Miss the point. Пропустити про що? Так? Пропустити, в чому суть.
І talking point. What are your talking points? We have several talking points we need to cover. Something that lends support to an argument. Subject of discussion. Uh, talking points, bullet points uh, – це така дуже популярна річ в презентаціях. Якщо ви комусь щось презентуєте по бізнесу, uh, чи навіть в резюме у вас є так, якісь основні пункти, ви, по суті, накидаєте якісь пункти плану, це якраз будуть ваші talking points. Отже, в сьогоднішньому відео ми розібрали слово point. Це далеко не всі його значення, не всі фрази. Цих фраз є набагато більше, тому робіть дослідження, шукайте, вивчайте різні фрази. І головне, вживайте їх, вживайте якомога більше в своєму житті. І звертайте увагу, коли ви чуєте якесь слово, можете собі виписувати, можете просто собі там галочку ставити в голові, що ось, людина його вжила, так? І пишіть у коментарях, наскільки часто ви це слово чули, чи ви здогадувались, про що воно, і чи здогадалися ви, як же, що ж означає це слово point. Дякую. Ставте лайк цьому відео, діліться, якщо ви знайшли в ньому щось корисне для себе або для своїх друзів. Підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей!